Повномасштабна війна в Україні принесла багато втрат і горя. І якщо деякі з людей відчувають повне жахіття і ненависть, то є ті, хто зовсім абстрагувалися і перестали відчувати будь-які емоції і почуття. Відповідь на це питання – ні. Людина не втрачає людську подобу в собі. Це нормальна реакція на ненормальні події. Коли людина в ситуації, де горя і болю забагато, єдиний вихід – це вимкнути почуття і емоції в собі. Це спосіб вижити. У нас вимикаються почуття, і ми стаємо емоційно онімілими. Це тимчасовий феномен. Це означає, що ми одягаємо так званий бронежилет. Це не говорить про те, що ми зачерствіли або з'їхали з глузду. Це говорить про те, що реакція нашої психіки на біль і жорстокість є абсолютно адекватною. Дуже часто це говорить про те, що нам потрібно відновити ресурси, збагатитися позитивною енергією або навіть просто виспатися. І в даному випадку емоції і почуття повернуться до вас. Якщо ж людина пережила важкі травмуючі події і емоційне оніміння супроводжується іншими симптомами, то їй обов'язково потрібно звернутися до спеціаліста, психолога чи психотерапевта. Особливо це стосується тих людей, які стали жертвами насилля, побачили багато жорстокості або втратили близьку людину. В них може розвинутись посттравматичний синдром. Таким людям потрібно обов'язково звернутися за допомогою до спеціаліста.